Вітаю, шановні добродії! Сьогодні ми визначимо, яким було місце Гетьманщини в міжнародних відносинах тогочасної Європи, а також проаналізуємо умови першого українсько-московського договору 1654 року. Отже, події, які з 1648 року розгорталися на українських землях, викликали велику зацікавленість урядів тогочасних країн Західної і Центральної Європи. Ставлення до подій в Україні суттєво відрізнялося залежно від того, до якого табору – католицького чи протестантського – належала держава. Більшість католицьких держав відразу зайняли негативну позицію щодо національно-визвольної боротьби українського народу і підтримали свого одновірця Річ Посполиту. Папа Римський Інокентій X закликав католицькі держави надати допомогу Речі Посполитій у боротьбі з українськими козаками і застерігав польський уряд від найменших поступок їм. Він надіслав королю і Сейму Речі Посполитої такий різкий протест проти укладення Зборівської угоди, що Ян Казимир не наважувався оголосити цей документ Сейму. Папа заспокоївся лише тоді, коли польський уряд пояснив йому, що Зборівська угода є вимушеним кроком і дотримуватися її Річ Посполита не збирається. Австрійські Габсбурги, ослаблені 30-літньою війною та протистоянням із протестантською Швецією, не мали можливості надати збройну допомогу Речі Посполитій, але дозволили їй набирати вояків-найманців у своїх володіннях. Серед католицьких держав позитивним було ставлення до подій в Україні лише у Венеційської республіки, яка вбачала в українському козацтві вагому і корисну для себе антитурецьку силу. Після укладення Зборівської угоди венеціанці спробували створити антитурецький союз із козаками. Влітку 50-го року із цією пропозицією до Хмельницького прибуло венеціанське посольство Альберто Віміни. Однак у тогочасній ситуації виступ козаків проти турецького султана був приреченим на невдачу, і гетьман відмовився. Серед протестантських держав Швеції, Англії, Нідерландів та князівств Північної Німеччини переважало позитивне ставлення до боротьби українців проти Речі Посполитої. Вони були зацікавлені в ослабленні останньої як однієї із найбільших католицьких країн. Швеція внаслідок перемоги в 30-літній війні набула великого впливу на європейську політику. Саме позиція Швеції перешкодила австрійським Габсбургам надати збройну допомогу Речі Посполитій. Шведський уряд уважно стежив за подіями в Україні та стягував війська до польського кордону, розраховуючи вторгнутися в ослаблену війною країну. У 1655 році Швеція розпочала війну з Річчю Посполитою, більшість армії якої брала участь у воєнних діях в Україні.
Скористатися послабленням Речі Посполитої зумів курфюрст Бранденбурзький Фрідріх Вільгельм, який у цей час правив об'єднаною Бранденбурзько-пруською державою. На той момент Прусія була васалом короля Речі Посполитої. Він відмовився виконувати свої васальні зобов'язання, виступати на боці короля у війнах і домігся звільнення Прусії з-під польської залежності. Приязне ставлення серед протестантських держав до подій в Україні спостерігалося в Англії. Лідер англійської революції Олівер Кромвель вбачав у визвольній війні козацького генерала Богдана Хмельницького проти католицької Речі Посполитої важливу ділянку загальноєвропейської боротьби з латинниками і папістами. В цих умовах розгортається зовнішня політика Гетьманщини. В роки національно-визвольної війни Хмельницький здійснював активну зовнішньополітичну діяльність, листувався з урядами інших країн, відправляв послів до інших держав, приймав іноземні посольства тощо. Головне завдання зовнішньої політики гетьмана полягало у створенні умов для успішного завершення війни із Річчю Посполитою та зміцненні становища Гетьманщини. При цьому Хмельницькому необхідно було враховувати ситуацію навколо українських земель на середину 17 століття. Річ Посполита, Московська держава і Османська імперія не були зацікавлені у виникненні Гетьманщини, розуміючи, що це порушить рівновагу між цими державами і одночасно мали власні претензії на українські землі. У зовнішній політиці Гетьманщини головними були кілька напрямків. Перший напрямок – це отримання воєнної допомоги для ведення збройної боротьби з Річчю Посполитою. Із цією метою в роки війни гетьман уклав із Кримським ханством, Московською державою і Трансильванським князівством угоди про воєнну допомогу. Другим напрямком було ослаблення Речі Посполитої та намагання завадити будь-яким її спробам утворити антиукраїнські союзи. Так, під час зустрічі в Києві наприкінці 48-го року з Єрусалимським патріархом Паїсієм, що прямував до Москви, Хмельницький докладав багато зусиль для розриву миру між Річчю Посполитою і Московською державою. Хмельницький просив патріарха та свого спеціального посла, якого відправляв із ним до Москви, зробити для цього все можливе. Гетьман також пропонував укласти союз проти Польщі шведському уряду і курфюрсту Бранденбурзькому.
Третій напрямок – це пошуки держави-протектора, тобто захисника Гетьманщини. У роки війни Богдан Хмельницький вів переговори про можливість узяти українську гетьманську державу під протекцію турецького султана або московського царя. І нарешті четвертий напрямок – зміцнення становища Гетьманщини як нової незалежної держави. Для реалізації цієї мети Хмельницький приймав послів, укладав угоди, підтримував дипломатичне листування з іншими країнами, інформуючи про події в державі. Він домігся від турецького султана укладення угоди, за якою українським купцям дозволялось вільно плавати Чорним морем і на 100 років звільнялися вони від сплати мита. Сучасники повідомляли, що в гетьманській резиденції в Чигирині одночасно перебували такі посли: австрійський, два шведських, два трансильванських, турецький, татарський, три молдавських, три валахських, польського короля посол, польської королеви посол, литовський і московський посли. Домогтися визнання іншими державами Гетьманщини та своєї влади Богдан Хмельницький хотів шляхом одруження сина Тимоша з донькою Василя Лупу і законної молдавської правлячої династії. В цей самий час складаються відносини між українською державою та Московією. Розпочавши війну з Річчю Посполитою, Хмельницький розумів необхідність підтримання добрих відносин з Московською державою. По-перше, участь московської армії як союзниці поляків у їх боротьбі з українцями для останніх мала б катастрофічні наслідки. По-друге, у тогочасному світі надзвичайно важливе значення мала належність до однієї релігії. Українці вважали, що разом із московитами належали до одного православного народу, очікували від братів по вірі допомоги у війні проти влади католицької Польщі. Внаслідок цього в українському суспільстві в роки національно-визвольної війни поширювалися промосковські настрої. У 1648-53 роках гетьман Хмельницький постійно підтримував зв'язки з правлячими колами Московської держави. Відразу після битви під Корсунем гетьман звернувся з листом до московського царя Олексія Михайловича, повідомив про перші перемоги козаків і спробував заручитися його підтримкою у війні з поляками. Проте союзниками Хмельницького були кримські татари, вороги Московської держави, а Річ Посполиту і Московію поєднував Поляновський мирний договір 1634 року. Тому московський уряд не хотів його порушувати. 30 грудня 48 року гетьман відправив до Москви посольство, очолюване полковником Силуяном Мужиловським, із проханням надати військову допомогу та прийняти військо Запорозьке у складі Чернігівського, Київського, Брацлавського, Подільського, Волинського воєводств і Мозирського повіту московським царям під свою руку. Проте московський уряд через власну неготовність до війни з Польщею відмовився обговорювати питання щодо військової допомоги.
Було заявлено, що лише після того, як Хмельницький і козаки самостійно звільняться з-під польської влади, вони можуть, якщо побажають, перейти в підданство до московського царя. У наступні роки гетьман неодноразово повторював своє бажання прийняти протекцію московського царя, але той не поспішав давати відповідь та уважно спостерігав за ситуацією в Україні. В середині 50-го року московський уряд звинуватив ослаблену війною з козаками Річ Посполиту в систематичних порушеннях Поляновського договору і розірвав його. Із серпня 51-го року до травня 53-го в Москві майже безперервно працювали українські посольства, які за наказом гетьмана вели переговори, вимагаючи згоди на прийняття Гетьманщини під государеву руку. У червні 53-го року Богдан Хмельницький попередив московську сторону, що в разі затягування переговорів прийме протекцію турецького султана. 1 жовтня 53-го року на скликаному в Москві Земському соборі було ухвалено рішення військо Запорозьке із містами, із землями прийняти під государеву високу руку та оголошено було війну Речі Посполитій. Для реалізації цього рішення до Гетьманщини вирушило спеціальне московське посольство, очолюване боярином Василем Бутурліним. За розпорядженням Хмельницького 8 січня 54 року в Переяславі для вирішення питання про прийняття протекції московського царя було скликано військову раду. У ній брали участь старшина та представники всіх полків. Вислухавши промову гетьмана, рада підтримала його пропозицію перейти в підданство одновірного московського царя. Гетьман, старшина і московські посли рушили до Успенської соборної церкви Переяслава. Хмельницький планував, що там обидві сторони за європейською традицією складуть присягу. Однак Бутурлін заявив, що цар своїм підданим не присягає. Хмельницький владнав конфлікт, заявивши, що військо Запорозьке згодне скласти присягу. Після ради в Переяславі московські посли вирушили до міст і містечок Гетьманщини, де присягу склали 127 338 осіб. Водночас серед козацької старшини відмовилися присягати Іван Богун, Іван Сірко та деякі інші старшини. Тривалий час не хотіли присягати козаки Запорозької Січі. Незадоволені прийняттям присяги були серед козаків Кропив'янського, Корсунського, Полтавського, Уманського і Браславського полків. Із великою неохотою, небезпідставно побоюючись обмеження своїх прав, приймало присягу вище православне духовенство. Відмовлявся присягати київський митрополит Сильвестр Косів. У лютому 54-го року до Москви прибули українські посли. Узгоджений у ході переговорів варіант угоди був оприлюднений в березні 54-го року і дістав назву Березневих статей. За домовленостями цар обіцяв зберігати і ніколи не порушувати права та привілеї війська Запорозького, надані польським королями, великим князями литовськими.
Встановлювалася 60-тисячна кількість козацького реєстру. Податки мали збирати українські урядники і передавати їх до царської скарбниці. Гетьман і старшина обиралися козаками на раді. Гетьману дозволялося підтримувати відносини з іншими державами лише з відома царя. Відносини з польським королем і турецьким султаном взагалі заборонялися. Залишався давній поділ на стани, кожен із яких зберігав свої права і привілеї. Судитися українське населення мало на основі місцевих законів та звичаїв. Посади в адміністративному апараті заміщувалися представниками місцевого населення. Підтверджувалися права православного духовенства на маєтності, якими вони володіли. Українська сторона визнавала за царем право тримати в Києві воєводу з військовою залогою і розташувати свої війська на кордоні з Річчю Посполитою. У разі нападів татар на українські землі передбачалася організація спільних українсько-московських походів. Московський уряд зобов'язувався вступити у війну з Річчю Посполитою навесні 54-го року. Отже, підіб'ємо підсумки. Утворення української гетьманської держави стало помітною подією міжнародних відносин, що змінило рівновагу сил між державами Центрально-Східної Європи. Завдяки гнучкій зовнішній політиці Богдана Хмельницького в роки війни Україна змогла сформувати та зберегти свою державність. Відносини з Московською державою мали важливе значення для Гетьманщини. Допомога московського уряду була необхідна гетьману, щоб довести до перемоги боротьбу за визволення з-під влади Речі Посполитої. Українсько-московська міждержавна угода 54-го року юридично визначила перехід Гетьманщини під протекторат Московської держави. Історичне значення українсько-московської міждержавної угоди 54-го року полягало в тому, що вона юридично закріпила відокремлення від Речі Посполитої війська Запорозького та визнання московським царем його окремою державою. Березневі статті відкрили перед Україною можливість за допомогою Московської держави довести війну з Річчю Посполитою до перемоги.